Cześć wszystkim! Сьогодні у нас в програмі денній дуже цікаве слово. Якщо ви спілкувалися з поляками або слухали якісь польські фільми, то, ймовірніше за все, ви точно знайомі з цим словом. І так, сьогодні ми говоримо про слово «kurwa». Виділила під нього окреме відео, тому що це одне з найпопулярніших і, чесно кажучи, найбільш використовуваних польських слів. Будемо розбиратися сьогодні, чому так часто поляки його використовують. А розберемося, звідки воно пішло, як, в яких цілях його використовують сьогодні і наскільки воно поширене. Поїхали. Щоб зрозуміти, звідки це слово з'явилося в польській, нам потрібно трішки буде повернутися до середньовіччя, бо пішло воно саме звідти. І корінь його саме латинського походження – це слово «kurwa». Так, писалося трішки по-іншому, але звучало так само. І воно означає вигин або ж поворот. Вже в слов'янських мовах воно набуло трішки іншого значення з часом, і його почали використовувати на позначення жінки легкої поведінки. Ну, не туди повернула. Вже в середньовічній Польщі слово «kurwa» саме з таким написом воно почало використовуватися як грубий спосіб описати повію. Але поступово це слово втратило свій початковий сенс і почало використовуватися, вживатися значно ширше і, власне, застосовувалося вже як універсальний вигук в якихось не дуже приємних ситуаціях, вираження емоцій. Сьогодні «kurwa» ви почуєте фактично в кожній розмові з поляком, в когось через кожне слово, в когось значно рідше, в когось, може, взагалі не почуєте. Особливо в якихось неформальних ситуаціях, так? Це слово стало таким собі емоційним вигуком, поляки не мають так багато вульгаризмів і, давайте так, їхні вульгаризми, тобто нецензурна лексика, вона значно слабша, ніж наша лексика, яка походить дуже багато з російської мови, саме де дуже багато якихось прокльонів, де дуже багато якогось негативу, крові, чогось такого прям жорстокого. В польській мові цього значно менше, і воно значно все лайтовіше, якщо брати його якесь походження, етимологію і вдумуватися в значення цих слів, а не тільки їх емоційне якесь навантаження. Ну і, власне, «kurwa» подібне до того всього. Зараз це скоріше якийсь такий емоційний вигук, так, який може означати великий спектр емоцій від радості до злості. Ну, наприклад, давайте так, я не використовую цього слова в своєму щоденному мовленні, я не використовую його в польському мовленні чи в українському мовленні, фактично ніколи, тому що я взагалі не використовую нецензурну лексику. Не через те, що я шалений противник нецензурної лексики, ні, це ваш вибір використовувати чи ні. Просто в мене немає якоїсь такої потреби. Ніхто в моєму оточенні сильно її не використовує, тому якось так воно в мене не прижилося і я цього не застосовую. Тому це слово теж не є з мого лексикону, але так як поляки часто використовують, то розберемось. Давайте в різних ситуаціях. Наприклад, ми кажемо «Kurwa, co się stało?»
Типу, чорт, що сталося, так? Ну, здивування, якийсь вираз якогось засмучення умовного. Або, наприклад, можемо сказати, ale kurwa pięknie! Чорт забирай, як красиво, так? Як чудово, як гарно. Чи, ну kurwa, nie wierzę! Ну, капець, чорт, я не вірю в це. Згідно з дослідженням Інституту польської мови, слово «kurwa» входить до десятки, десятки, увага, десятки найпопулярніших слів в польській мові. Це означає, що слово настільки популярне, що в неформальному спілкуванні, так, тобто не в документах якихось там чи ще щось, а просто коли ви з людьми говорите, то воно трапляється в кожному п'ятому реченні. В інтернет-комунікації воно теж максимально поширене, тобто не лише в усному мовленні, але теж в письмовому, і воно лідирує в соціальних мережах, форумах, якихось коментарях в соцмережах. Kurwa використовується приблизно в 15% постів різних, коментарів і так далі, які пов'язані з якимось емоційними темами. Давайте розберемося, чого воно таке популярне, тому що воно стало таким дуже універсальним словом, так? Тобто ми маємо якісь слова для вираження позитивних чи негативних емоцій, а воно універсальне і емоційне, так? Тобто воно одразу з інтонації видно, які в нас емоції, так? Тобто ми використовуємо одне слово, а інтонаціями показуємо, які в нас емоції. Тобто маємо таку емоційну універсальність. Його можна використати в контексті від радості і до якогось обурення, злості і так далі. Другий пункт, і, напевно, для мене він здається найбільш очевидним, це легкість вимови. Слово дуже коротке, воно легко вимовляється, воно легко вписується для нас так фонетично. Те, що ми називаємо звучить, не звучить. Так, правильно це означає фонетично. Фонетично воно для нас звучить умовно в кожному реченні і через це теж здобуло свою популярність. Ну і традиція. Для багатьох поляків це вже слово стало таким собі культурним кодом і частиною їхнього культурного коду. Тож, якщо ви чуєте слово «kurwa», це не завжди означає щось негативне, це не завжди йде мова про те, що вас хтось хоче образити, це не завжди означає, що людина зловживає максимально якоюсь нецензурною лексикою. Часто саме тільки це слово і використовується в ролі нецензурної лексики в лексиконі людини, тобто навіть ті, хто не використовують взагалі нецензурної лексики, вульгаризмів, вони часто використовують саме це слово. В рідких ситуаціях, але буває. Тому не сприймайте це щось як щось негативне, це просто така звичка, як звичка, наприклад, у мене махати руками, так, чи ще щось, і не завжди людина навіть сприймає, не завжди поляк сприймає це як нецензурне, щось вульгарне, погане і так далі. Тож kurwa – це не просто слово в польській мові, не просто матюк, вульгаризм і так далі, це лише Це частина польської мови, так? Його можна любити і чи ненавидіти, але точно не вдасться його ігнорувати. Тому обирати вам. Я в жодному випадку не закликаю вас його використовувати, юзати і так далі. Це вибір виключно за вами. От я, наприклад, не використовую, але теж не закликаю і не використовувати. Тобто це виключно ваш вибір, як вам подобається, як вам з ним комфортно і так далі. Просто хочу донести до розуміння, чому воно таке популярне, і хочу, щоб ви зрозуміли, що не завжди люди усвідомлюють, що це нецензурна лексика, і не завжди в неї щось негативне вкладають. Тому використовуйте або ні, ваше рішення. А якщо вам було цікаво, то, будь ласка, залишайте свої лайки і давайте спілкуватися в коментарях, розказуйте, як ви ставитесь до нецензурної лексики, до цього слова, чи юзаєте, не юзаєте. Буду рада з вами поспілкуватись, мені буде дуже цікаво почитати.